Всіх вітаю! Сьогодні у мене субота, але субота 22 червня. Так, я розпочинаю свій тиждень з останнього дня, коли треба вже звітувати. Так сталося, що я зняла відео і думаю, ну, що зараз зніму початок, і щось пішло не за планом, як завжди. І тому сьогодні саме той день, не показала вам саме, що планую календарик. Зроби сьогодні щось, що зробить тебе щасливішою людиною. Тож, дівчата, що робить вас щасливою людиною, пригадайте та зробіть собі такий маленький подаруночок. Ну, а я до вас сьогодні буду приходити з фінішами. Так. Бачите, не показала, що я планувала вишивати, але зробила собі фініші. Ну і що ж, давайте розпочнемо з цієї чудової косметички. Так, такі я її зробила. Осилила, я її вишила, брала її на зустріч з дівчатами. В неділю у нас була зустріч вишивальниць Миколаєва. І там я трохи повишивала, і все-таки я змогла її завершити. Чому я дуже-дуже рада, тому що ця річ вже може бути використаною, да, не бути ще не зашитою. Я вже навіть зашила те, що там було, хотіла вам спочатку показати, а потім думаю, та ні, вже зашью, та й все, зашила я донце. І тому маю таку гарну вже практичну річ. Так що дякую, Лідія, тобі за такий чудовий подаруночок. Нагадаю, що я вишивала різними кольорами ниточок. Ці бісеринки вишивала не по ключу, робила заміну, вишивала тими бісеринками, які в мене були, і ті, які мені здавалося, будуть пасувати одна одній. Не дуже легко вона вишивалася, оце сині зашивки з синім кольором, не було видно цих точок, і тому важко вона йшла. Ну і тут бісерна гладь, шов за голочку, тому вишивалася, ще раз нагадаю, не так легко, не так просто. Ну, тим паче немає нічого складного в тому, щоб досягти своєї цілі, мети, вишивальниці йдуть до цього вперто. Ну, є, звісно, що щось ми там не вишиваємо потроху, але з цим я справилась. Тому плюс один фініш в моєму копілочку за червень місяць, ну і початок літа, перший місяць так дуже гарно. Так, є. Далі, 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 да, дівчата, я вишила цей будиночок. Минулого разу я його показувала без бекстіча, там не до кінця я його пройшла. А цього разу я вже вам показую його з бекстічем. Повністю я його зашила. Що я вам хочу сказати? Бекстіч вишивала я, будемо так казати, десь по схемі, десь по прев'ю. Десь я відкрила QR-код, і там була схема, і там був бекстіч. Десь щось я вишивала по наїтію, тому, дивлячись на свою роботу, я бачу, що ніде Не завжди бекстіч був таким ідеальним. Ну, проте це ж вишивка, це такий будинок, це квіти, це дерева, тому вони можуть бути такі не дуже рівними. Ну, все одно, це моя перша робота від Лука С, і я дуже задоволена, що я з нею справилась. Я вже вставила її в ці пяльця, але бачу, що все ж таки не по-рівному воно в мене встає. Бачите, тут з цієї сторони трохи менше, з цієї сторони трохи більше є. Щось я не можу поняти, чи то мені затемно, чи то щось таке не відбувається. Так, дуже засвітло. Так, давай так тебе зробимо. Може, так буде трохи покраще видно. Так, і все, я це вишила, справилась. Нагадаю, що я вишивала по паперовій схемі, я динозавр, не було в мене ніякого перенабору. Важкувато вишивалася, ну, як важкувато, ну, я звикла вишивати по паперовій схемі, тому я не можу порівняти, чи було б легко мені вишивати по сазі, ну, по електронній схемі, але нічого, я з цим справилась. Тому ще один плюс в мою копілочку фініш, і нарешті зимовий сюжет <laughs> піде вже відпочивати до жовтня. В жовтні в мене вже будуть зимові старти. Хоча іграшки ще будуть присутні на моєму каналі. І ця робота вийшла в мене з роботи за рік, вишити за рік, а там треба заявити якусь іншу роботу. Я спочатку думала, думала заявити зимову роботу, а наразі дивлюся, дівчата заявляють те, що вишивають, ну, поточні роботи заявляють. Я вишивала саме цю роботу завдяки СП, я її завершила завдяки СП вишити за рік, там, де треба було вишивати по 200 хрестиків, не менше, і завдяки СП від Юлії Німінської Мерцішор я цю роботу осилила. І зараз вже я поглядаю на інші роботи від Лука С саме в цих пяльцях, дуже такі цікаві, або новинки, або не новинки, я не знаю, але мені вони також подобаються. Так що, дівчата, є в мене отакий гарний фініш. Тут така зворотня частина, я її ще не оформлювала, казала, що знайду чи картонку, чи тканинку, ну я ще не придумала, чим мені закрити цю задню частину. Тому отакий фініш. Да, хрестики десь не завжди рівні, так не хочу фокусуватися, хотіла вам показати, десь не щось не дуже вони розрівнялися після прання, ну нічого. А знаєте, коли прала, намочила, і ця частина в мене так потемніла, я так злякалася, думала, що нитки поліняли, але ні, вони просто темні, намокли і стали такі темніші. А я вже так, знаєте, злякалася, думаю, боже, невже поліняли нитки в мене, і я все, вся робота <laughs> піде на смарку. А ні, ні, все добре. Такий гарний, чудовий домик, такий він об'ємний. Ну, коротше, я задоволена цією роботою і задоволена тим, що я познайомилася з виробником від Лука, від новим виробником Лука С. Так що отакий в мене стався фініш. Ну і щодо поточних процесів, У мене йдуть оці рибки. Вони вишиваються також повільно, не дуже я їх просунула. Всього на одну ниточку, бачите, ще навіть ниточку не завершила. Ну, саме ці рибки стануть процесом, ну, не те, що основним, але будемо намагатися їх також просувати, щоб все ж таки, бо сьогодні вже 22, як я казала, і вже майже червень добігає кінця, ще 2 місяці і літо завершиться. Хочеться все ж таки з шопером походити, щоб він був, покрасувався. Так, звісно, можна ходити з ними взимку, але все-таки літо є літо. <laughs> Більш, більш цікаво ходити шопером. Така у мене робота. І зараз я вам вставлю невеличке відео, зроблю таку вставочку, що я ще повишивала, що в мене було не заплановано на цьому тижні, з чим я справилася за 2 дні, і який в мене стався невеличкий старт і невеличкий фініш. Тому, думаю, вам буде цікаво. Невелика вставочка. Покажу вам, що я вишивала ще цього тижня. Несподівано мені дісталася карта України, яку я вже відшивала. Пам'ятаєте, 4 області я вже вишивала, здається. Але так виявилося, що дівчата не встигають, і мені дали ще 3 області відшити від нашої карти. Це Івано-Франківськ, Закарпаття та Чернівецька область. Здається, <laughs> так, якщо я пам'ятаю. І тому я їх вишивала на цьому тижні, роблю невеличке включення, кайфанула від цих дерев'яшок. Скучаю я за дерев'яшками, бісером по дереву, і тому зараз вам показую невеличке включення, що я ще вишивала на цьому тижні. Так що в мене такий був невеликий старт та фініш. Буквально за 2 вечори я їх відшила. Ну, тут близько двох-трьох, 1500, мабуть, бісеринок. 2-3 тисяч, хотіла сказати, <laughs> 1500 бісеринок на двох-трьох на цих дерев'яшечках. І тому отакий гарний у мене підбір тут майже весь не за ключем, тому що робила підбором з того, що в мене було, але вийшло так непогано, мені здається. Ну і покажу вам трохи помічника, який поруч лежить і охороняє ці частинки карти. Так що, дівчата з цих областей ви під надійною охороною от такого гарного хлопця Шурочки. Так що отакий маю ще невеличкий фініш до того, що я вже навишивала цього тижня. Тому дуже-дуже цим задоволена. Дякую, Наталя, що дала мені змогу повишивати ці дерев'яшки. Ну, на цьому включення я завершую, бо треба їх віддати, і тому так зробила їх окремо. І привіт ще раз від хлопчика.
Так, ну що, <laughs> ви дивилися, да? Так, саме та карта України, яку я залишу цих карт, поки вони будуть лежати, я буду вам розмовляти. Це саме та карта України, якої у мене вже немає. Це частини від карти України, області, які я вже вишивала, пам'ятаєте раніше. А це ті були області, які я вам тільки що показала, які потрібно було дошити, щоб цю карту вже презентувати. І якщо ми будемо робити, ну, фото, звісно, коли будемо дарувати цю карту, то я вам обов'язково ставлю потім фото. На наступну зустріч ми плануємо цю карту подарувати своїм, ну, не своїм, а вони співробітники того місця, де ми проводимо свої зустрічі. Тому тим дівчатам будемо дарувати карту. І я потім вам обов'язково ставлю фото з цією картою, як це вийшло. Ну, сподобався чи наш подарунок, потім поділюся з вами враженнями від подарунка, який ми створювали своїми руками. Ну, а на цьому все. Тиждень добіг кінця. Невеличкий такий відеозвіт. Ну, все-таки щось є, якісь просування є. Дякую всім, хто вболівав за мою роботу. Ще раз нагадаю про Лука С. Да, дівчата, завдяки вам я зробила свій перший такий крок в вишивці з Лука С. Згадала, як це вишивати нитками великі роботи. Ну, для мене це велика робота на тканині. Да, я все-таки вишиваю, але то маленькі, а велика одна в мене ще на рівномірці чекає. Ну, зараз про те, що я завдяки вашій підтримці <laughs> я змогла і це зробила. Так що є у мене отакі гарні просування і фініші за цей тиждень, що минув. Ну, сподіваюся, що наступні фініші будуть такими ж продуктивними і такими ж насиченими. Чи буде фініш, я ще не знаю, але сподіваюся, що вам щось цікаве покажу. А наразі я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, тихих днів, тихих ночей, побільше часу на улюблене хобі і щоб вам вистачало <laughs> вашої енергії для того, щоб світло було і щоб ви могли вишивати. Тобто або заряджайте гаджети, або вишивайте при денному світлі дуже рано, зраночку. Бережіть свої оченята і пока-пока!